Вітаю! Урок української мови за темою багатозначні слова, пряме та переносне значення слів. Підготуйте, будь ласка, для роботи зошит, ручку, лінійку та олівець. Сіли рівненько, налаштувалися на урок. Вам сьогодні, любі дітки, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Записали, будь ласка, число, класна робота, сіли рівненько, поклали правильно зошит, записали речення «Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини». І скажіть мені, будь ласка, що означає для вас слово «батьківщина»? Запишіть це одним реченням. За потреби відео ставимо на паузу. Давайте з вами поміркуємо. Чому важливо розрізняти слова однозначні і багатозначні? <clears throat> Нам допоможе в цьому загадка. Прочитайте її, будь ласка, та відгадайте. Виводить букви і слова ота цікава штучка. В руці виблискує здаля, нова, гарненька. Так, це ручка. Худорлява і вертлява, над папір біжить у справах, закарлючки полишає, у пеналі спочиває. А скажіть, будь ласка, чи одне значення має слово ручка? Які ще значення вам відомі? Чи можна це слово вважати багатозначним? Та чому? Так, слово ручка може мати декілька знаків. Це предмет, який ми пишемо, це рука, яка в нас з вами є, і це ручка від дверей. Тому це слово ми можемо назвати багатозначним, тому що вона може мати декілька значень. Отже, слова, які можуть мати багато значень, називають багатозначними. Прочитайте, будь ласка, прислів'я, запишіть його з пам'яті і скажіть, як ви розумієте. Одна голова добре, а дві краще. Якщо потрібно, відео ставимо на паузу. Для того, щоб правильно визначити слово, ми повинні користуватися з вами тлумачним словником української мови. Які ще значення може мати слово «голова»? Довідайся це за тлумачним словником. Склади і запиши речення з іншим значенням слова «голова».
З'ясуй за допомогою тлумачного словничка, скільки значень мають ці слова. Крило, крило птаха, крило літака може бути, так? Хвіст. Хвіст може бути тварини якоїсь, хвіст може бути зачіска, солодкий. Солодкий може бути сон солодкий, солодкий може бути чай солодкий, молодий. Молодий може бути місяць, молодий може бути чоловік. Шуміти. Шуміти може дітвора, шуміти може ліс. Летіти. Летіти можуть думки, може летіти літак. Давайте з вами дослідимо, як утворюється переносне значення слова. От дивимося. Золоті сережки і золоте волосся. Де в нас з вами пряме значення слова, а де переносне? Так, золоте волосся – це в переносному значенні, тому що такого насправді бути не може. А золоті сережки – це пряме його значення. Дитина спить і клен спить. Так, переносне значення клен спить, тому що він насправді спати, як дитя, не може. Танцює артист і танцює листок. Так, переносне значення танцює листок. І сталевий ніж, сталеві нерви. Так, в цьому випадку переносне значення сталеві нерви. Отже, є слова у прямому значенні, тобто таке дійсно може бути, і переносному. Нам потрібно з вами прочитати уривок із тексту. Це сторінка тридцять вісім, вправа п'ять, виписати сполучення слів, у яких слова вжито в переносному значенні. Прочитайте, будь ласка, спочатку цей текст, подумайте, знайдіть та випишіть слова в переносному значенні.
Виконуємо вправу шість на сторінці тридцять дев'ять. Утворити сполучення слів і записати ті, в яких слова вжито у прямому значенні. Тобто таке дійсно є. Виконуємо самостійно та виконуємо перевірку. Солодкий цукор. Правильно. Тому що солодкий сон – це переносне значення. Сміється дитина, вірно. Пряме значення сміється дитина. Мріє теж дитина, тому що берізка мріяти насправді не може. Молодці. Далі гострий меч. Правильно. Крапля дощу. Правильно. Вашим домашнім завданням буде на сторінці тридцять дев'ять вправа вісім. Вам потрібно буде скласти, записати два речення зі словом «добрий», яке було б вжито у прямому значенні і вжито в переносному значенні. А зараз давайте з вами визначимо, що ж вам вдалося на цьому уроці. Виберіть, будь ласка, колір веселки, який вас сьогодні супроводжував на уроці. Якщо вам було дуже просто, ви вибираєте фіолетовий. Якщо ви все зробили правильно, синій. Голубий, я це зробив, але не відразу, наприклад, з допомогою вчителя. Я це зробив, хоча й були помилки. Зелений. Я це робив із допомогою вчителя, батьків чи, можливо, однокласників. Я це робив, але не вдалося. Тобто ви не змогли самостійно зробили, але зробили тільки тоді, коли вам допоміг вчитель. І я не зміг, не хотів це робити. Вибираємо, будь ласка, колір і на полях у зошитку малюємо колір, який супроводжував вас протягом дня. Дякую за урок. До побачення.